Приїхали в ботанічний сад Кишинева, тому що ми тут недалеко. І тут 102 гектари, є якісь рослини, йолки, щось таке цікавеньке, але взагалі-то він такий, можна сказати, трошки занедбаний, і доріжки потребують ремонту. Ну і от поки що мені воно все дуже-дуже нагадує Радянський Союз, як було в моєму дитинстві, коли ми десь прогулювалися в парках. От можете бачити, да, такі доріжки, от така зелень, трошки воно начебто суховате, чи воно там не прибрано так чітко. Ну, тобто територія велика, відпочиваючих людей доволі нормально, але ну, такий собі маленький Радянський Союз.